Ох, яка ж непередбачувана група І. Хто б міг подумати, що для України та Бельгії вихід в плей-офф стане такою складною задачею. Однак маємо те, що маємо. В квартеті під літерою І всі чотири збірні перед початком заключного туру мають по три очки. Беззаперечним фаворитом майбутнього матчу є підопічні Тедеско, але є одне але. Бельгійці можуть забити хоч п'ять, але чи будуть ці голи зараховані? Поки що збірна цієї країни є рекордсменом Євро за скасованими м'ячами. У даному відео буде проаналізовано три матчі, з них представлено два експреса з двох подій і одну одиночну ставку. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Словаччина, Румунія, прогноз. Словаччина після двох турів набрала три очки, сенсаційно перемігши Бельгію, а у другому турі програвши Україні, що об'єднувало обидві зустрічі. Словаки під керівництвом Кальцони здорово починали перші тайми. Тільки якщо з бельгійцями врешті-решт вдалося вистояти, то українці покарали Словаччину, перевернувши хід гри у свою користь у другому таймі. Можливо, команді італійського тренера не вистачає фізичних кондицій, і вони ударно проводять перші тайми, щоб витиснути хоч щось. Румунії після двох турів достатньо не програти Словаччині, щоб вийти в плей-офф. Допомогла велика перемога над Україною, після чого настала поразка від Бельгії. Румуни люблять грати на контратаках і не дуже добре почуваються у матчі, тому в грі зі Словаччиною можуть виникнути проблеми. Суперник уміє грати в контроль, але при цьому сам не проти грати другим номером. Отже, прогноз на матч – фора нуль на Румунію за коефіцієнт два п'ятнадцять. Україна, Бельгія. Прогноз. У найінтригуючій групі настає момент істини. Хто вийде звідси в плей-офф, сказати непросто, а варіанти розв'язки можуть бути найрізноманітніші. Але поки що в кращому становищі знаходяться словаки і румуни, яким нічого не варто розписати мирову у своєму матчі і, взявшись за руки, крокувати далі. Українці повинні очікувати лише такого результату і вирішувати свою долю самі, перемагати Бельгію. Втім, зробити це з такими проблемами в обороні буде вкрай непросто. У Бельгії ситуація краща, їх точно влаштує нічия. Однак Доменіко Тедеско і компанія про мінімальні завдання не думають, лише перемога дозволить їм розраховувати на перше місце і кращу сітку плей-офф.
Шанси проти такого нестабільного суперника виглядають презентабельно, залишилося лише поправити реалізацію моментів, і в першу чергу це стосується Лукаку. Бельгія виглядає фаворитом і від неї резонно чекати перемоги, хоча не варто виключати і впертий спротив збірної України. Отже, прогноз на матч: Україна тотал більше нуль п'ять за коефіцієнт один шість. Другий прогноз на матч: фора плюс один на Україну за коефіцієнт один сімдесят вісім. І два прогнози в експрес: жовті картки, тотал більше два з половиною за коефіцієнт один тридцять один і другий прогноз в експрес, тотал менше три з половиною за коефіцієнт один тридцять вісім. Загальний коефіцієнт експреса при цьому складає один вісімдесят. Чехія, Туреччина. Прогноз в експрес. Важливе протистояння для обох команд, яке вирішуватиме їхню долю в турнірі. У турків становище набагато краще. Їх навіть невелика поразка влаштує, якщо Грузія не зробить сенсацію в грі з Португалією. Але тоді доведеться задовольнятися третім місцем, хоча і воно не обов'язково стане гіршим варіантом. Великі шанси потрапити на Англію замість Франції. Чехам потрібна тільки перемога, хоча при вдалих розкладах в інших групах може вистачити і нічиєї. Здобути три очки буде непросто за відсутності Патрика Шика. Але поки команда Івана Гашека виглядає в атаці дуже непогано, і навіть втрата кращого форварда може не стати критичною. Забивати взагалі можуть багато. У дев'яти останніх матчах відзначилося дванадцять різних гравців. Чехи також повинні пам'ятати про те, як турки двічі вибивали їх з Євро на груповому етапі, що надасть особливої мотивації. Очікуємо цікавої гри від двох дуже атакуючих команд. Отже, прогноз на матч в експрес. Тотал більше півтора за коефіцієнт один тридцять чотири. І другий прогноз в експрес кутові. Тотал більше семи з половиною за коефіцієнт один тридцять два. Загальний коефіцієнт експреса при цьому складає один сімдесят шість. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі у ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захопливих футбольних аналізів.